Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Друзі, ви часто запитуєте, як перекласти якесь слово чи фразу з російської. Наприклад, по щелчку. Миттєво, так? Як сказати українською про цю ось миттєву дію? Ось тут може бути кілька варіантів, залежно від ситуації мовлення. Перший – на раз-два. Скажімо, ну не можу я це зробити на раз-два, так? Або раз-два і кінець, чи раз-два і готово. Ну, а якщо це не тільки миттєво, а ще й легко зробити, то є такі народні перли – раз плюнути. Або, як сіркові, муху з'їсти. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.